Всім привіт! Сьогодні у нас на каналі Rocket Go, і сьогодні я вам поясню, як, як зробити так, щоб ми з Asus R O G Strix могли переключитись на ноутбук, ой, не на ноутбук, вибачте, а на телевізор та грати на телевізорі через джойстик Імпега там, неважно. І погнали! Ну і давайте вам поясню, як підключити ось цей ноутбук Asus R O G Strix, щоб це виводили все на екран телевізору, і ми могли грати навіть на ось такому Імпегу джойстик. Як підключити, я вам розказував уже в одному відео. І погнали! Перше ми підключаємо самий джойстик. Да? Але він у мене вже підключений. Не питайте, як підключити, тому що я вже розказував в якихось відео. Гляньте, все працює. Ну давайте тепер це зробимо все на телевізор. Ми, у нас должен бути е, ось такий обов'язково, ось такий кабель. Можливо, в папи можна спросити, чи такий кабель є, щоб підключити. Але, <coughs> вибачте, якщо у вас такого шнура нема, то тоді його можна купити в магазин електрики, там, наприклад, буває він в магазині Алло, там в українських сайтах, Розетка. Далі, все це сховано, цей шнур, вибачте, під полом. Далі саме важливе, на, треба підключити цей шнур е, з ноутбука, що воно типу йшло в ток і в телевізор. Оце е, підключити треба е, з батьками. Дуже обережно, тому що можна не так підключити, е, не туди кудись, а що можна трішечки ошибитись. Щоб воно, щоб не впав там в телевізор, щоб все було добре. Далі. Як його підключити далі? Крок перший. Включаємо самий телевізор. Звук з три тисячі вісім, кстати. Е, далі, no signal. Не лякайтеся. Зараз буду вам пояснювати. Не бойтеся, якщо він так гудить, тому що ігровий ноутбук так постійно робить. Далі ми підключаємо цей шнур. Весь ток пішов в телевізор. Не лякайтеся, якщо у вас чорний екран, тому що все зображення виводиться вже на ось такий гарненький, красивий екран Samsung. Але це Samsung, який я знімав, то не той, то це трішки по-другому телевізор встроєний. Воля, ми можемо грати, як ви бачите. Я можу стріляти. І можна в ігри грати як Mortal Kombat десять, одинадцять, стрілялки, Call of Duty, неважливо. Ми просто беремо джойстик і сидимо, наслаждаємося грою, яку ви захочете. Навіть Call of Duty Black Ops, либо там, я не знаю, Call of Duty Black Ops шесть, там, э, любые игры. Вот так вот. Ну и давайте поиграем.
Все работает. Вот. При вас, смотрите. Нажимаю, отпускаю, не едет. Нажимаю, едет. Все, тут подвоха нигде нету. Все работает. Вот. Ой, простите, я карту взял. Вот я нажимаю старт. Вот, могу вот так нажимать, смотрите, и все туда, да? Вот так вот это красиво выводится. Ну, всем, кому понравилось видео, ставим лайки и пока. Ще должен бути шнур ось такий до телевізора. Він був просто під ковриком, вибачте, а це я його достав, щоб вам показати. Він такий довгенький, зручненький. І весь цей кабель іде до ноутбука. Ось гра. Ну, ось таке було відео. Ставимо лайки і пока.